Напередодні дев'ятого травня музей збагатився експонатами, які нагадуватимуть всім українцям про події, котрі вже стали історією.
Сьогодні фактично ми презентували цю експозицію. Вона присвячена героям Майдану і героям АТО.
Тут є ось ті перші самопальні бронежилети, якими наші, якими наші е, волелюбці на Майдані хотіли захистити себе від кулі снайпера. Це прапор, який обгорів і який був е, тим таким мірилом патріотизму, бо він весь час майорів над барикадами. Багато є вервиць, багато оберегів, ну і зброя, якщо її можна назвати зброєю, це бити, якими теж хотіли захистити свою Україну.
Важливе місце в експозиції зайняли фотографії героїв Небесної Сотні Василя Аксенина та Олександра Щербанюка. Під час урочистого відкриття експозиції їхні родичі подарували музею речі, які були найдорожчими для героїв Небесної Сотні.
Вы попросили что-то принести памятное и то, что близко было бы вот и память о нем сохранялась, и это частичка его. То есть это то, что он любил, это то, что отражает его, наверное, внутренний мир.
Саме ці експонати розвіюватимуть чимало міфів та неправди, яку намагається нав'язати українцям країна-окупант.
Человек, который объединил как бы и конфессии, и разные национальности, то есть русскоговорящий в вышиванке и в кипе.
Дружина Олександра Щербанюка та син Василя Аксенина подарували музею також писанки, котрі спеціально для них створили діти. Кожна з них має особливу символіку, яка відображає внутрішній світ загиблих героїв. Вони тішаться, що завдяки експозиції жива історія закарбується на віки.
Це неймовірно приємно, тому що якщо дітки будуть сюди приходити і вивчати історію цю, значить у нас буде хороше майбутнє. Будуть рівнятися на таких от людей, як Василь Аксенин, Олександр Щербанюк, і всі, хто з Небесної Сотні, і всі, хто загинули в АТО.
Частину новоствореної експозиції присвятили тим, хто зараз відвоює майбутнє України в зоні АТО. Артефакт зі Сходу, використана гільза від снаряда, розмальована маленькими буковинцями, яскравими кольорами, а також фотографії українських захисників і книга пам'яті поповнили музей.
Надзвичайно приємно, що тут створили такі стенди і що доносять до громадськості.
Україна вистоїть в боротьбі з російським агресором, бо тому що має своїх воїнів-захисників у зоні АТО. І має народ, ось цей народ, який сьогодні в цьому музеї е, збирається, щоб пошановувати е, героїв Небесної Сотні, героїв АТО, і для того, аби пом'янути їх саме напередодні восьмого травня.
Побачити експозицію, яку символічно відкрили під гаслом «Пам'ятаємо та перемагаємо», можуть всі охочі в музеї воєнної історії краю на вулиці Аксенина, два. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.